Усім привіт! Розглянемо актуальні пропозиції у магазині Andi. Ось такий светрик жіночий акриловий чотириста дев'яносто п'ять гривень. З круглою шийкою, дуже приємний на дотик. Повнорозмірний рукавчик. Ось такий костюм шістсот п'ятдесят п'ять гривень. Костюм брючний вельветовий графіт. В одному кольорі графітовому. На один гудзичок защіпається верх та штани на резинці. Внизу вільний край. Зараз покажу, як виглядає він на манекені. Ще тепленький светрик у сірому кольорі, сірий з білим, чотириста дев'яносто п'ять гривень, теж акрил, приємний м'ягенький светрик. А це у нас костюм біленький, з такими блискітками. Ціна на нього тисяча п'ятдесят п'ять. Акрил. Акрил мікс. Це кофтина і ззаді штани на резинці. І ще светрики. Ось такі з подертостями. На рукавах, внизу. Зараз скажу вам ціну. Колір в сірому кольорі він шістсот тридцять п'ять гривень. Бодіки біленький з надписами. Легенький бодік на дві защіпки. Ціна на нього чотириста тридцять п'ять гривень. Довгий рукав. Рожевий гольф. Бачите, цінник жовтий, двісті дев'яносто п'ять гривень, це акційна ціна. Ще й у такому кораловому кольорі теж двісті дев'яносто п'ять гривень. В рубчик ці гольфи. Сіренький гольф. Ціна на нього двісті сімдесят п'ять гривень. Ангора, ангоровий.
Гольфики дуже приємні на дотик. Ще ось такий гольфик в'язаний двісті тридцять п'ять гривень. Ніжний пастельний колір. Чорненький двісті п'ятдесят п'ять гривень. Теж такий гольфик непоганий, акриловий, чорний. Ще один чорненький гольф з комірцем. Ціна на нього триста тридцять п'ять гривень. Акрил. Матеріал акриловий. Ось такі два светрики, рожевий і кораловий, триста п'ятдесят п'ять гривень. Має таку стієчку зверху, кругленьку, брубчик. І кораловий, більш насичений колір з жовтим цінником. Зараз вам озвучу ціну двісті тридцять п'ять гривень. Ще чорненький гольф двісті тридцять п'ять гривень, урубчик. Як ви бачите, пропозицій досить багато. Тут багато з жовтими цінниками. двісті тридцять п'ять светрики з круглою горловиною. Біленький теж дуже симпатичний светр. Зараз покажу ближче його. триста дев'яносто п'ять гривень. Акрил мікс. В'язаний гольф. Сіренький. Ціна двісті п'ятнадцять гривень, віскоза, світло-сіра. Лонсхлів трикотажний двісті п'ятдесят п'ять гривень. Ще сірий светрик триста тридцять п'ять гривень з таким ланцюжком. Платячко сіре, рубчик шістсот тридцять п'ять гривень. Тканина кашкорсе меланж. Довге плаття, так лягає гарно по фігурі.
І ще костюмчик дев'ятсот тридцять п'ять гривень. Це є светрик і штани на резиночці. Плечики опущені тут светрику. Покажу вам ближче його. Кругла горловина в полосочку. Теж в такому стилі оверсайз. І ще светрик триста тридцять п'ять гривень. Такий сіро-коричневий. Ще є у чорному кольорі. Напишіть, будь ласка, у коментарях, які магазини ще відвідати, які пропозиції чи товари вас цікавлять. Дякую вам, гарного вам дня! Ще позиції теплих светриків ось тут розташовані. Ось така, щось як сорочечка під теді зроблена сімсот тридцять п'ять гривень. Светрик чотириста дев'яносто п'ять гривень теж полосочку. І багато акційних пропозицій шкарпеток. Дитячі шкарпетки всі з жовтими цінниками. Це зараз йдуть акційні пропозиції дев'ятнадцять гривень, тридцять п'ять гривень. Це ось, наприклад, дитячі. Зима. Рукавички дев'яносто дев'ять гривень. Жіночі пропозиції та чоловічі. Бачите, термо п'ятдесят дев'ять. Ще є шкарпеточки чоловічі по сорок п'ять гривень і по тридцять п'ять різні фірми. Дуже великий асортимент. Дякую за ваш перегляд.